Всіх вітаю! Сьогодні відео буде динамічне, бо ми на улюбленій площадці Апсі, але дуже філософське. На тлі подій цього року. Шоня, де м'ячик? Веня, ти де? На тлі подій останнього тижня мого, на тлі подій сьогоднішнього ранку. Хочу нагадати, що наше життя то є наше життя. Саме наше. Наші страхи то є наші страхи. Але потрібно ось так брати і переступати їх. Потрібно приймати рішення. Дуже часто ми живемо життям чужих людей. Дуже часто ми переймаємо страхи чужих людей щодо свого життя. Опа, Шонік випадає. Шоня! Піднімі! Да. Дуже часто ми взагалі проживаємо чуже життя. І так нам хтось сказав. Але ми на Україні сьогодні живемо миттєвостями. Ми не знаємо, що буде через секунду. Ми не знаємо, що буде через якусь мить. Хоч і плануємо. Мріємо, мріємо, плануємо свої плани. Я не говорю, що не потрібно слухати інших. Ні, мені дуже часто інші допомагають скоригувати, бо є досвід по чомусь, чого нема в мене. Але я отримую цей досвід і... Опа, Шоня втратився. Я отримую цей досвід і задаю собі питання, чи воно мені підходить, чи ні. І я задаю людям питання, які говорять про те, що А зроби ось так. У мене в п'ятницю була ситуація, я не знала, як вийти. Я бачила тільки один тунель виходу, тільки ось так зробити. Я телефоную зовсім чужій людині, яка говорить, а чому ви хочете зробити це так? Якщо є легший варіант, і цей варіант дійсно виявився не просто легшим, він, він виявився просто геніальним. Я хочу ще зняти Веню, як він бігає, бо мені всі кажуть, що в мене Веня от чистий флегматик, і він зовсім не... Веня! Веня! Хто в мене бігає? Я до чого? Я до того, що ви прожили, ви щось зробили. Перевір, перевірте для себе, це ваше чи ні. Перевірте для себе. Хочете ви бігати? Чи хтось за вами бігає і каже, що бігає? Чи ви хочете просто лежати? Да, каже, що ні? Я, каже, хочу бігати. Шоніка? А Веня каже, я сьогодні не хочу бігати, да? Особливо на камеру. Мамка зараз виключить камеру, перестане говорити. І я побіжу. Ось таке відео, яке я не буду монтувати, не буду розрізати. Мені говорять про те, що є дуже багато проблем, я боюсь прийняти рішення. Дуже близька мені людина довго боялась прийняти рішення, на сьогоднішній день вона вже не буде приймати цих рішень. Рішення розв'язалися трошки не так, як вона це собі думала. Тому... Але тут теж є такі нюанси. Якщо вам подобається жити і вам допомагають приймати рішення батьки, друзі, чоловік, дружина, і ви це розумієте, що вам так легше, так окей. Просто треба про це розуміти і не говорити про те, що мені так сказали. Ну, вам сказали, ви прийняли рішення.
Я можу нити до прийняття рішення. Але якщо я прийняла рішення, я вже його роблю просто. Ну і наостанок я вам відкрию тайну психологів. Коли народилась проблема, то відразу і народилось його рішення. Ми завжди бачимо лише один результат вирішення проблеми. І повірте, скільки судових справ не було, цей результат залежав саме від клієнтів, а не. І ми бачили лише один. Ми дуже часто говоримо, а якби, і говорили, а якби. Але саме від клієнтів, якого адвоката вони обрали, кого вони обрали, як вони самі рішення приймали, такі і результати. Тому я вам бажаю знаходити себе, да, Шунечка? Помітити все, що можна. Знаходити себе в своєму житті. І запитувати, мені це цікаво, мені це ок, мені тут норм. А що я можу зробити в цій чи іншій ситуації? Та, Вінчику? Нічого, каже, не хочу бігати, хочу ходити. От хочу ходити і все. Бажаю знаходити себе.